Бути чи не бути ядерному шантажу? Чергова порція погроз пролунала безпосередньо від кремлівського воєнного злочинця номер один. Щойно царьований кремлівський Путін нещодавно доручив своєму військовому штабу провести навчання із застосування нестратегічної ядерної зброї. Про що саме це та якого ж типу будуть навчання, наразі не зрозуміло. І головне, чи дійсно все обмежиться теоретичною підготовкою, адже чим закінчиться формальне оголошення московитами навчання, всім добре відомо. Як на це реагує світ, що на таке відповідає Україна, вивчав усю наявну інформацію кореспондент спецкору Віталій Афанасієнко.
Блефує Путін, брязкаючи ядеркою чи ні, але Європа вкотре заговорила про наближення світу до ядерної ескалації.
War has returned to Europe.
Війна повернулася у Європу. Наші союзники по НАТО попереджають, що якщо Путін досягне успіху в Україні, вони можуть стати наступними. Безрозсудність Путіна підвела нас до небезпечної ядерної ескалації ближче, ніж будь-коли із часів Карибської кризи.
Саме завдяки неврівноваженому сусідові звичайні люди вже знають точну різницю між стратегічною і тактичною ядерною зброєю.
Міжконтинентальні балістичні ракети, це стратегічні бомбардувальники, це, наприклад, стратегічні підводні човни. А тактична ядерна зброя – це, наприклад, боєголовки до тих же самих ракет «Іскандер». Може бути будь-яка ракета авіаційного базування, яка зараз застосовується по Україні.
Зовні ракету конвенційну і ядерну майже не розрізнити, вони схожі. І якщо кожен рух навколо російської стратегічної ядерки США із союзниками відслідковують безперервно і цілодобово, то зрозуміти, яку саме ракету московити підвісили на літак чи завантажили у субмарину, майже неможливо. Така сама утаємниченість із кількістю. Відомо, що агресор має в арсеналі 5900 ядерних боєголовок. В активному стані лише 1488. Вони на стратегічних ракетах. Щодо тактичного арсеналу – суцільні запитання.
Якщо стратегічні ядерні боєголовки і носії, вони підпадали під договори скорочень, і тому вони рахувались і підписувалась кількість максимально гранична. Відносно тактичних ядерних боєголовок, то це під величезним питанням. Тобто немає, скажімо так, базових опорних даних відносно кількості.
А тепер головне питання: чи наважиться Кремль застосувати по Україні тактичну ядерну зброю і чи можемо ми якось її збивати? Відповідь коротка і однозначна – вже можемо.
Поведінка ракети не зміниться. Вона буде летіти або по траєкторії крилатої ракети, або минає складки рельєфу, або по балістичній траєкторії. Умовному Петріоту чи Ірісу йому абсолютно все одно, що збивати.
Якщо ракета збита, ну, на такій відстані, там більше, ніж зона власного ураження, то, напевно, він не здетонує. Коли збивається Патріотом або СМТП, боєприпас не вибухне, але це ж не означає, що не буде його пошкодження.
Ясна річ, що навіть короткий точковий спалах радіації несе велику небезпеку, натомість таке зараження значно відрізняється від, приміром, аварії на атомних електростанціях. Застосування тактичної ядерки має досить невеликий радіус ураження. Умовно, вибух 25 кілотон буде згубним у радіусі у кількасот метрів, вважають військові експерти. Відтак, у глобальному сенсі війни ефективність такого удару близька до нуля.
Не вважаю, що насправді вони готуються до використання тактичного ядерного озброєння, тому що це трохи змінює взагалі плани на існування людства. От. Але справа в тому, що вони гримують ядерним озброєнням, і вони це роблять на постійній основі.
І навіть якщо росіяни зважаться вдарити тактичною ядерною зброєю по Україні, варіанти відповіді вже є на столі у західних партнерів. Більшість з можливих варіантів відповіді, ясна річ, не анонсують.
Один з варіантів, який там проговорився Салліваном, наприклад, і представниками адміністрації Сполучених Штатів, що може бути, наприклад, удар не ядерний, але дуже потужний, ну, наприклад, по Чорноморському флоту. Тобто повністю знищується Чорноморський флот і місця базування там окупаційного контингенту в Криму. Оце один з варіантів.
Попри те, що нашим повітряним силам вже під силу збиття чи не усіх крилатих та балістичних ракет, усі до останнього вірять, що збивати ракети з ядерним зарядом не доведеться ніколи і нікому. Віталій Афанасієнко, Маріам Оганесян, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Міністр закордонних справ Литви нещодавно сказав про ці навчання, що це лише брязкання ядерної зброї блеф, яким кремлівський злочинець намагається вкотре залякати світ. На вашу думку, власне, Денисе, ці навчання справді блеф, чи за ними щось може стояти?
Ну, це відповідь на заяви британської сторони стосовно дозволу нам використовувати британські ракети по території Російської Федерації. Відразу після цього почалися навчання, фактично. Ну, там Лукашенко там під'єднався, куди славяне, туди обіз'яні, теж, значить, ми будемо проводити навчання. Але, на мій погляд, не дійде тут ситуація до використання ядерної зброї на тактичному рівні. Хоча треба зважити на те, що для використання тактичної ядерної зброї там дозволу Путіну не потрібно. Це армійський рівень вирішує тактичну ядерну зброю використовувати. Але на сьогоднішній день, очевидно, немає таких ознак, що вона буде використовуватися. Справа в тому, що Російська Федерація виконує своє завдання на території України і без тактичної ядерної зброї. Це погрози, це брязкання, але знаєте, як воно в бійці, коли ти багато разів кажеш, зараз дам тобі по пиці, а не б'єш, то, відповідно, потім до тебе буде і таке відношення. От зараз стосовно ядерної зброї. Тобто ядерна зброя – це інструмент, який лежить на столі для того, щоб застерегти там протиборчу сторону, там, проти певних дій. А коли ти весь час його витягуєш і починаєш їм погрожувати, зовсім інший ефект.
Скажіть, будь ласка, в черговому пакеті військової допомоги США на 400 мільйонів доларів йшлося про захисне спорядження хімічного, біологічного, радіологічного та ядерних уражень. От скажіть, будь ласка, на вашу думку, до цього, скажімо так, треба ставитись як? Легковажно чи не легковажно? Тобто це відповідь на збільшення кількості випадків застосування росіянами хімічних боєприпасів на фронті, що зараз акцентується увага якраз на захисному спорядженні.
В тому числі і так, безумовно, тобто зараз дуже багато випадків і про це повідомляється, використання хімічної зброї проти українських військ. Ну, це зброя, вона використовується, коли немає інших можливостей подолати захист. Це саме тому. Але ну, і треба, в принципі, попри те, що ми зараз з вами сподіваємося на те, що ядерна зброя не буде використана, ну, все одно там треба мати це на увазі. І тому я можу лише привітати, що такі от засоби зараз постачаються для Збройних сил України.